В Україні сьогодні відзначають День прапора. Рівно о 9-й державний стяг урочисто підняли у всіх великих містах України, а також обласних і районних центрах. У Києві його піднімали і на площі біля адміністрації президента. Перед будівлею вишукувалася почесна варта. Глава держави привітав військових. Оркестр виконав державний гімн України і на флагшток урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Національні прапори сьогодні можна побачити не лише на держустановах. Українці вивішують їх і на своїх будинках. Наші кореспонденти розшукали тих, хто вже прикрасив свій будинок, розповідає Людмила Горбач.
У себе вдома киянка Юлія Смірнова має аж три національні стяги. Всі вони різного дизайну і відтінків, та й призначення у кожного своє. На балкон до свят дівчина вивішує лише ось цей шовковий прапор.
Взагалі ми недавно переїхали, тому в цій квартирі я ще його не вивішувала. Це буде перше свято на 23-й день на прапора і 24-й день незалежності. Ну а потім вже будуть якісь свята, на такі будемо вивішувати.
Ось так випрасовує прапор і прикрашає ним свій балкон Юля не лише на державні свята. Майорить він біля її оселі і на Великдень, і на Різдво. За радянських часів, до прикладу, на травневі свята ми також чіпляли прапори на свої будинки. Тоді їх роздавали за місцем роботи. Традиція ніби збереглася і до сьогодні. Щоправда, змінився колір стяга, а ще їх більше не видають на прокат. Хочеш прикрасити своє житло – купуй синьо-жовте полотно. На одній розкладці до 10 видів різних стягів і вимпелів у кольорах державного прапора. Та віддавати гривні за них українці не поспішають, кажуть продавці сувенірів з Майдану Незалежності. Все частіше їх купують іноземці. Це наприкінці 90-х, початку 2000-х активніше такий крам купували саме українці. А зараз ажіотажу немає навіть перед святом.
Що День незалежності ще люди знають, а що День прапора, по-моєму, дуже мало людей знає.
Традицію прикріплювати прапор біля своєї оселі вона до Києва привезла з Херсонщини. Ще за радянських часів на їхньому балконі майорів синьо-жовтий стяг. Дівчина була зовсім малою, але добре пам'ятає реакцію сусідів.
На нас там от говорили, що ми якісь націоналісти і взагалі. На даний момент, в принципі, вже сусіди наші вивішують також прапор на День Незалежності. Я думаю, вони перейняли в нас і тепер це взагалі вважається святом села.
Людмила Горбач, Сергій Тищенко, Владлен Ноль. Новини телеканал «Інтер».